Ого, ти так ефектно приземлився.
І так, хата три. Заходь, падон.
Урочисто. Я в отако.
Продовжуємо свій летсплейчик. Ну, не летсплейчик, а проходження карти. І ми зараз е, проходимо на нову ділянку, до якої ми дібрались. О, до речі, Flamebringer. Візьми Flamebringer.
Так його там. Що за фігня? Ти що мене замурував?
Хто?
Ти...
Візьми Flame... Блам.
Нафіга ти мене замурував?
Я тебе... Опа, тут вовна, дійсно. Візьми Flamebringer.
Там нема вже його. Ти його забрав.
Та як це нема? Та ні, в скрині якийсь рандом.
Та нема там. Нема там.
Є.
Де? В нас на базі, типу, вже?
Та. Вау-вау-вау! Йой.
Так тобі і треба, за те, що ти мене замурував.
Я тебе не замуровував.
Та замурівував, я бачив.
Замурів.
Пропав.
Ні, я просто мовчу.
Ти тут?
Я? Ні, а ти?
А, та, інтернет пропав, бо якість така, як з дупи.
Як завжди.
Ну нічого.
Ну нічого.
Я тобі пробачаю.
Дякую. Мені пощастило.
Ззаді, зверху. Нога.
Ай-яй-яй.
Це що, я?
Ні, це зомбі.
Ну от бач. Ну, все. То чи які проблеми? <laughs>
Я, в мене нема проблем.
У мене теж. Я прикалуюсь просто.
<laughs> Ні, в тебе є проблеми, ти мене вдарив. Добре, я передумав.
Не підходь, бо в мене Flamebringer.
Я, я, я поняв. Я так і подумав.
Бач, який я небезпечний хлоп.
Danger Boy. Danger Boy.
Денджербо?
Danger Boy. Слухай. Ти бачив, що тут є цей? Вовна?
Бачив воїн. Та я тобі що сказав? Я ще в минулій серії це сказав.
Тут е, спавнер... Е... Ти, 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 що ти зробив?
Хто?
Не знаю. Ем... Ти бачив, що тут є?
Блейзи?
Блейзи, так.
Так, Блейзи.
Це ж фігня. Один спавнер всього. Там було десь вісім спавнерів. І скелети перед цим.
Так, так.
Ну, перед, перед цим, перед...
Було, було, я пам'ятаю.
І ще перед. Так. Вау, ти краще ховайся.
Упс.
О, ти бачив? Мені здається, тільки що впали скелети з неба.
Бачив. І ще один, та, вони зверху падають. Я бачив теж.
Але давай підемо туди.
І ще один прям в лаву.
Слухай, та вони всі в лаву падають, але вони падають з метою штовхати тебе в... також в лаву.
В... Ну, ясно.
Так, давай стріляємо спочатку, а потім спускаємося вниз, ламаємо спавнери.
Я навіть не знаю.
Ні, ну добре, можна і, в принципі, по-інакшому зробити. Ну, в принципі, можна і зробити так, як я кажу.
Ну, йдемо, як ти кажеш. Чом би і ні. Я тим часом буду.
А ця, а ця кімнатка трохи більша. Помітив?
Не набагато, але є таке бачу. Ех.
Мені дуже не подобається ця ділянка, вона якась така незручна.
Треба сходи робити.
Ну.
Або на півблоки просто.
Або забити.
Та, це найприкольніше.
Заб'єм, як завжди. Я на тебе не дивився.
Я дивився, до речі, на нього. Він зараз на мене заграний.
Ні, та я також на нього дивився, я на тебе не дивився.
А, ну та, то я такий злий, поганий. Поганий і недобрий.
Ну, ти любиш лаву. Ну, ти ніндзя.
А що в цьому поганого? Я ніндзя?
Ні, та це дуже класно.
А чо?
Не знаю, ти стрибнув так вниз.
Влетів, влетів і знищив спавнер, да?
До речі, звідси також видно вовну гарно.
Гарно, а не гарно не видно?
О, і тут ще можна спуститися.
Можна. І там спавнер. Акуратно. Я вже знищив його.
Е, п, к, п, п, п.
Та не бій так, що ти кричиш, як дівчина?
Я не боюсь. Я не боюсь. Я просто сказав, що кріпер.
А що? Ні, ти пи-пи-пи-пикнув.
Мовою, мовою панікуючого, наляканого телепузика.
Телевізора. Телепузика.
Телевізормен.
Ой, не так.
Шоумен. До речі, звідси дуже легко буде закинути перлину.
Шоу.
О, папа! Чувачок, який бігає дуже швидко.
Перлину, якої в мене немає.
Ага.
Я ж свою перлину протратив.
А я навіть знаю, хто зараз виграє. Ой, виграє. Ну так. Цей рівень.
Україна має талант? А, цей рівень?
Країна має талант, це що?
Шоу.
Дов... Шоу довгоносиків?
Ні, довго коротко.
Опа!
Ну, просто шоу Україна має талант. Що ти?
А, ні, я не знаю.
Перший раз чуєш?
Та.
Що, реально?
Серйозно? А що?
Прикольне шоу.
Ти дивився?
Там, ну, принаймні випуск з цим Андрієм Мацевко, чи як його там, тут його всі бачать.
А, ось цього чувака я знаю. Я бачу його в інтернеті.
Ну.
Але я не знаю, хто це. Ну, шоу.
Ну, так якраз шоу, через яке він став популярним.
Так?
Ну, а як? Він прийшов туди.
Слухай, а якщо тут є якийсь такий лохотрон маленький, краще місце зробити, правда?
А ти що, хотів інакшим способом? Тут неможливо, походу.
Перлину кинути.
Все одно в мене нема ще одної перлини, щоб назад повернутися. Правда?
М, так. Так що робимо міст, коротше.
Так.
Але зараз вилізе до нас Блейз. Тому робимо міст подвійний, тобто зразу загорожую.
Давай, я роблю низ і бік, а ти роби. Якщо починай стріляти зразу.
Ховайся. Як страус об негр. Ой, об негра. Об землю. Тю, блін, в землю.
Скажеш, коли хватить.
Там, я не знаю, коротше, я в бік пішов. А чогось, чуєш, спаунер не спавнить їх.
Може це якийсь... Е...
Це лохотрон, походу.
Коротше, давай краще поспішимо. Вау, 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 вау!
Я вже викинув його нафіг. Хм, дійсно не спавнить його.
Сіра вовна. Та я зламав його.
Я знаю, але навіть як він був не зломаний, він не спавнив ніц.
Не знаю. Нам це тільки добре.
Ну та-та.
Спаунер блейзів. Пф. Там тупо дофіга було блейзів, і я забіг, забрав вовну і втік.
Ой, ой, не розказуй.
Я тобі кажу, я так і назвав серію. Я забрав її і втік.
Чу?
<gasps> Відкидування мільйон. Хто стріляє? Дивись.
Я.
Засіло. І стріляє.
Лисе чмо.
Так, тримайся попри стінку. Походу, нам треба нагору лізти. А, чекай, у нас же ж вовна треба.
Та, а до речі, ми ж не маємо навіть перехрестя.
Так, давай вернемося. Віднесемо вовну.
Нікуди не будемо. Ну, а, ну добре, хіба вовну поставлю.
Так. Давай зупинимо відео, вернемося і повернемося назад.
Ну, зупини відео.
Так?
Та я вже зупинив.
А я не зупинив. Ха-ха-ха.
Ну, то мені що, моє відео буде чітко двадцять п'ять хвилин.
Несподівано ми почали записувати.
Ой-ой. А я, походу, записував.
Ха-ха-ха.
Я не знаю.
Щоб рівненько було двадцять п'ять хвилин. Та ти чого не... Вау.
Не я?
Це тут кріпер залагав дуже весело. Вау, вау, вау.
Я вже чую, що він те розлагав.
Вау, вау. Ні, це не цей. Так.
М, це новий кріпер.
Ти повинен померти.
Я?
Ну, і ти, якщо хочеш. Ну, ти не, ти не повинен помирати.
Ні, я не хочу.
Вау, epic. Так, треба на скріншот замотити. Так.
А, блін, дурак.
Є. Замотив. These shapes do a number of hunger bar. А, поняв. Візьму собі, ти собі забереш іншу. Коротше, золоті яблука вигідно їсти, тому що вони hunger bar відновлюють цей на сто відсотків. Тобто ти дуже довго не будеш голодати. До речі, в мене speed додався.
Пропав або ще щось таке. Ну, Міка не чути.
Ти кинув?
О, Мік появився. Тебе не було.
Тебе не було.
Ну, хай буде, що мене не було.
<laughs> Добре. Е, speed.
Speed.
Спідхак.
Ти кинув зілля speed?
Ні.
А ти will кинув?
Ні, ніякого, ні того, ні того. Ну, я не знаю, звідкись появилось, в мене теж щось.
А чого ж в мене було ж? А, блін.
Ну, в мене теж спід. Швидкість, точніше.
Дуже багато тут стріляють моби. Ой. І, і звідкись кріпери просто так появляються з ніч звідки.
Бачу, бачу, в мене теж.
Вони невидимі. А!
То все вони видимі.
Кріпери невидимі або лагають.
Або одне, або одне.
Нам треба йти одним боком, бо ми трохи робимо лишнє.
О, щось не то. Щось інтернет тормозить.
Та. Та треба виключити закачку.
У мене нема закачок.
Мені.
Ну так, але глючить в мене, а не в тебе.
Думаєш?
Та походу.
Не знаю.
Бо сервер теж щось підторможує зараз.
Та? Блін, тут багато табличок, але я не маю часу почитати. Вау, тут дуже гарне місце.
А мені труба.
А чо?
Життя мало.
Ти не йди назад, ти йди назад.
Так, а що тут таблички?
Блін!
Ага. Ага.
Нормальні таблички? А!
Ага.
Вау! Я ледь не впав. Твої речі підірвались.
Та я поняв. З, з, з останнього звуку.
Я випав на крайній блок. Та ні, вони не підірвались, серйозно кажу тобі.
У мене після таких штук бажання грати пропадає на три тижні, як мінімум.
Чувак, в тебе нічого не пропало, я тобі кажу. На...
Та, та, втішай.
Твої штани цілі.
Втішай мене, втішай.
Твої штани цілі. Шапка, меч і твій лук, і, ш... і капці лишились.
Та, та, втішай мене.
Навіть порох від тебе впав.
Втішай, втішай.
Та серйозно. Я стріляв в скелета, щоб тебе спасти, і ти сам вискочив.
Я вискочив, та, я, я тобі що, якийсь олень, щоб вискакувати на дорогу.
<laughs>
Ну, гаразд, коротше.
Всі речі я твої забрав, серйозно.
А, то ти ще й забрав всі мої речі, то я тепер взагалі не, не побачу їх ніколи.
Твої, твої штани випали аж цей. Яблука твої, все забрав.
Ну, я в курсі, і тепер я нічого з того не получу.
Кажу тобі. Та я все виклав в скриньку, все буде добре.
А, та-та-та-та-та.
Падон, не переживай.
Розказуй там, розказуй.
Тільки грай цю гру, бо ми, я сам не пройду. Одна табличка тільки зірвалась.
Та що ти пройдеш? Я ж бачив, бачив, як ти свої карти різні проходив там. І скайблоки, і шмайблоки.
А, і скайблок це фігня напроти цього.
Це що ти гониш? В скайблоку треба знати, як виживати.
Блін.
А тут просто ходиш і стріляєшся, як.
Ну, як скажений. ПВП це прикольніше.
Ну.
Ну не ПВП, а ПВІ чи як воно.
ПВЕ.
Так. Так. Бери ліжко, до речі, бо тут, походу. Хоча ні. Не бери. Е...
А, пішов в сраку.
Окей.
Та не ти.
Та я знаю, я просто.
Коли той монумент буде вже?
Без поняття. Я тупо не знаю, де він.
Може, ми його пропустили.
Може бути. Це було б...
Це буде взагалі жесть.
Ого, тут дуже багато всяких... О, дві книжки Unbreaking Fortuna. До речі, твій шолом.
Незламна фортуна.
Твоя їжа. Іди далі по курсу і знайдеш тут свою скриню.
А я вже біля себе. Ну, біля точки своєї смерті.
Тут де твоїх речей немає, я забрав їх.
Та я вже це зрозумів. Забрав. Хто його знає тепер, де ці речі. Ну, хоч прочитаю таблички. А, їх ще й нема тепер майже.
Sharpness три, Sharpness... Knockback. О, круто. Так, Unbreaking.
До речі, зато мої відео люблять дивитись через те, що я вмираю.
Ну.
А, не поняв, де мої речі?
В цій скрині інші. <laughs>
Вона не відкриває. Все, відкрилась. Зараз будемо розбиратися, що тут моє, що не моє, але тут, тут майже все не моє. Тут якийсь слайм собачий.
Тут все твоє. Ай-яй-яй. Оце біда. Алло.
Отлично. О, мік з'явився нарешті.
Ти пропав чи я пропав?
Та, важко сказати.
Ех.
Думаю, що обоє потрошки.
Може бути.
Ну, не знаю, якось так.
Не забудь вдягнути сорочку.
Що?
Не забудь вдягнути сорочку. Змерзнеш. О, Intersection три. Єй. Ві...
Почекай, алло.
Да, чекай, чекай.
Я тут своїми речами не розібрався.
Давай е, перед...
Давай тепер.
передзвонимося, бо погано чути тебе.
Ну, давай.
Ем, тут було, був glowstone. Я зламав і дістав цю штуку. А звідки я знав, що тут це є? Бо того, що колись давно, коли ще цієї карти не було, Векс записував відео е, проходження якоїсь карти, і несподівано замість того, щоб зайти в карту, він зайшов в свій світ, той, який він створював цей.
Угу.
І він вирішив в честь цього покласти тут такий секретик маленький. До речі, дивись, там навіть табличка є. От. Waking Up, Dev точка com, епізод тридцять два.
Бачу.
Я його дивився якраз. Любить своїх всіх глядачів. Ха-ха.
Хм, цікаво.
І, і я цей, і я пам'ятаю, що це був такий поворот. І спочатку він просто скриню поклав, потім він вирішив її сховати. Ось, в цьому відео я навіть це відео дивився. Прикольно. Тут дивись, багато класних книж. книж.
То бачу, бачу. Шипи і незламність.
Угу. Ну, поки що нехай це все буде тут, я думаю.
Можна взяти. Думаєш?
Так, чи ні?
Не знаю. Я би взяв собі броню.
Ну, давай візьмемо пошипів. О, до речі, можна зараз зразу вже і прокачати, так?
Ну.
По ходу діла.
А, тільки в мене немає нічого з левелів. Я ж вмер.
У мене тридцять шість. До речі, пляшечки досвіду тобі можу кинути, тримай.
Давай.
Незламність. Е...
Багато кинув. А, ні, багато.
Незламність. Оба, зламалася. Блін.
Хто?
Наковальня зламалася.
Наковальня?
Дурна, нерозумна дівчина. Ммм.
Що, нема у нас з собою наковальні?
Немає. <laughs> Але там, походу, перехрестя, і там має бути цей speed shower.
А.
Там, де є наковальня.
Швидкісний душ?
Бери. Ні, так. Ну, там...
Що це таке ще? Е, а де капці?
Шви... Швидкість падає з неба. Бачив?
Ну ладно, коротше, я побіг.
Давай. До завтра.
Давай, на добраніч.
Угу. Гарно пограли.
Угу. Ми ще зараз хочемо з фотоном поставити автоперезапускалку сервера.
А, корисна річ.
Має бути.
Має бути. Будемо робити тут місце чи по хардкору.
Та йдемо, коротше. Впадем, то впадем.
Також давай подивимося під низом, чи тут є скринька.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Шо, шо, шо?
Дивись.
Шо, шо, шо?
Та вот же ж глянь сюди.
Оба, дивись, та я знав. А-а-а, трололо. <laughs>
<laughs>
Вау, бач, speed shower. Скринька розвернута задом.
Стоп, у нас же ж недавно була хата.
Ну, це ж ми тільки побудували свою хату, а тут вже нова хата.
Що за фігня?
М.
Добре, що в мене з собою ліжко звідкись, не знаю звідки.
Блін, ти читер.
Я не читер, в мене воно реально тупо не знати звідки взялось.
О, якщо я помру, це буде тупо. Ну, це буде тупо по-любому, так що я нічого не втрачаю. <laughs> Так, ну давай пробігаємося, подивимося, що тут ще є. Вниз можна піти. Ого. Е, страшно було.
<laughs> Що, що блоки пролетіли? Що тут у нас?
Тут.
Нитки? Давай зараз зачіпимо і все вибухне.
Давай. Так. Ой-ой-ой.
Пігмени.
Зомбі-пігмени. Чекай.
Що тут пише? This cavern is dedicated to this town.
Зістіяу. Це такий ютубер.
Тут. М? Нет.
Він проходить ці всі карти.
Оба! Падон! Воу, тікаємо, просто тікаємо.
Ну ладно, як скажеш. О, в тебе мій цей.
А.
Зажигалка.
Та. Зажигальку. Джиджигалька.
Все норм.
Та там дофіга їх. Треба тако зробити. А, їм ж пофіг на вогонь.
But I... Ух ти, як він? But I think I drift towards more blocky structure. Коротше, щось він там трендів, що. Ого.
Е, цей, пігмени б'ють на два блоки від тебе, так що не підходь до них близько. Поняв?
Добре, добре. О, зараз золото.
А, які шумні вони. Зламаємо спавнер?
Да, є таке.
Чи будемо фармити золото?
Думаєш, треба?
Не думаю.
Ну, то я так кажу.
Першого левелу.
Не мішайте мені. Так, я дирку зробив.
Я зламав.
Молодець.
Нічого нема? Нічого нема. Так, ого. Мені здається, що ця... Що я не хочу сюди йти.
Ну, то не йдем. Я теж не хочу.
Не йдем. Якесь воно дуже стрьомне.
Я не хочу.
Так, треба нам щось таке. Поспокійніше. Тим більше в мене навіть немає цього.
А, так, блін, да.
Вау, скелет впав десь.
Бачу, звідкись.
Я втік.
Я його вбиваю.
Молодець.
Вбив.
Слухай, нам. Нам треба тут тако зробити.
А, дивися, тут вниз іде, є спуск. Ти бачив?
Ну, та ще підемо туди. Коротше, це було Giant Dump Blast Zisto Cavern. Звідти ми прийшли з Flame Warp. До речі, в Flame Warp ми знайшли? Та, знайшли. Вільгельм. Cavern.
Вільгельм?
Вільгельм. А, Cliffs, блін. І Salire Castle. Ну, слова Castle мені не дуже подобаються, бо це, походу, якийсь великий замок.
Замок буде.
А от Cliffs це щось Cliffs, це ж типа уступи якісь чи... Так?
Я не знаю стільки слів. У мене ж словарний запас менший, ніж твій.
Слів на п'ятсот. Ну, це дуже мало.
Да, десь так.
<laughs> Ти пішов вниз?
Та, просто.
Окей, давай підемо вниз. Чи може підемо цей, кудись з перехрестя?
Як бажаєш.
As you wish. As you fish.
<laughs> Та як риболовиш.
Як, як ти риба?
Ладно, піднімаємося наверх, ідемо кудись в якусь сторону.
Е, так, Castle. Вільгельм Кліфс. Ну, туди ми не підемо точно. Ну, підемо в Вільгельм Кліфс.
Чекай, я так і не поспав. А то вмру і...
А я... Давай поспимо на одному ліжку, як би це тупо не звучало, бо... Бо... Бо так.
Та я не проти.
Ти вже поспав? <laughs>
Я то поспав.
Так, е, в мене є ще книжка.
О, почекай. А у нас немає верстака? Є. Ой.
Жик, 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 жик.
Я роблю собі полички.
Так, в мене дванадцять золотих яблук.
Так, але остання поличка не відкриється. Тому треба зробити так. Все, я собі зробив цілі, цілу шафу біля свого ліжка. На неї не зазі-, не зазіхати.
Не забувай, що це моє ліжко також. <laughs> До речі, тут не було цього.
Це, це ти так думаєш. Я дозволив тобі так думати.
Пішли.
Та чекай, я дизайнерське рішення собі тут роблю, га?
Ну, думаєш, людям цікаво?
О!
Ну, може й цікаво.
О, дивись, як гарно. Тепер ціла реальна шафа. Що цікаво? Кому цікаво?
Дивися на твої дизайн...
Др-зр-др-др. Ага, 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 ага.
Блим-блим. Так, пішли. Чекай, блоки треба.
Я свої речі тут викладу, але це моя шафа. Не рухати мої речі. Зрозумів?
Ну я... Ну добре.
Моя шафа.
Добре.
Моя. Моя.
Only yours. Це наша хата чотири, походу, але... Добре вже.
Блін, дійсно.
Блін, якось ми дуже швидко.
Це щось нереально.
Чекай. А ми, може, дуже багато пропустили. Чекай, це, це яке взагалі тех, інтер, інтерхрестя?
М.
Третє?
Четверте вже.
Третє.
Добре.
Так, ну добре, пішли на Вільгельм Кліфс або на Кесл.
А почекай, я напишу, що це хата чотири.
Ну, давай. Я побіг. Вільгельм Кліфс.
Все, я написав хата чотири.
Вау. Красавчик.
Ну, сам здивуєшся потім.
По-любому написав.
Що?
Два класних мечі. Я беру knockback за десять, але...
Та ну, гуляй.
Та бери, бери, бери. Він...
Та бери, гонь.
Та бери, він золотий.
Я знаю, я бачу.
А це, а це цей. Та мій меч має knockback один.
А мій ноль. У мене нема кнокбеку.
До речі, якщо тут великий шанс, що нас відкинуть вниз, то можна старатися бути обережним.
Хм.
Бо в мене діамантова броня.
У мене діамантова нога. <laughs> Є фільм «Діамантова рука», а в мене нога.
Ти чо сидиш тут? Опа, дивись, звідси прикольно щось видно внизу. Але я думаю тобі.
По барабану, да?
Та.
Ух ти, а я знайшов секрет, і я тобі його не розкажу.
Absolutely.
І тут вся зачарована броня, і я її забираю, а тобі не розкажу, де я її знайшов, і гуляй.
Я по...
Ха-ха.
я і, і гуляю.
Молодець. Правильно робиш?
Ай, холодець.
<laughs> Це нікому не набридне.
Так, будь ласка, не ставай переді мною, коли я стріляю, добре?
Що за фігня? Як це в мене попало?
Оце вже не я. Так, можна туди заходити? Чекай, чекай, чекай.
Ай, холодець. Projectile Protection майже все. То, що я взяв.
Що там не спавняться? Чекай, чекай. А, добре.
Та тут спавнер. <gasps> Back, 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 back! No!
Не помер?
Ні, я впав про як профі. Буду теж звідси стріляти. Підтримка вогняна.
Так, не стріляй.
А я стрільну.
Не стріляй. Тут тупо ніфіга.
Ну, зато мінус пару спавнерів. І це ти так думаєш, що тут ніфіга? Я про прочешу всі стіни.
Чеши.
Коротше, я валю.
Так.
В тебе там що, завірюха, вітер якийсь?
А що, я дую?
Та трошки є.
Блін, не буду більше.
<laughs> А ні, та все окей. У мене же ж теж, як я дую, тут взагалі так отстойний ефект. Тобто мікрофон дуже кльовий, там всі приколи, але пф, як, як дуєш, то якесь лайно.
Убрррр. Ме. Нє?
Та.
Ме. Ви знаєте, що означає ме?
Ага.
Ууу, вау, вау, вау. <laughs> Я ледь не впав.
Не впав, а, а.
Ме означає...
Конець світу.
кінець.
Ти куди поліз?
Не знаю.
Тут є ще вниз.
Ну, я попробую нагору.
Давай, я тоді розділяємося, як мітос мейоз. Але треба сказати, бувайте і на добраніч.
У мене нема блоків. Та, бувайте і на добраніч. Навіть якщо це день.
Ну все. Та. Щастя, здоров'я.
Бувайте.
Ого, ти так ефектно приземлився.